Всім привіт! Знаходжусь на локації будівництва і давайте її назвемо у лісі. Тут ми збудували, точніше, двоповерховий будинок на 250 метрів квадратних із гаражем. І зараз ми виконуємо етап комунікації. Хочеться вам також розкрити цю тему та показати не тільки комунікація, а тут ми ще у нас, ось ви бачите, є зона басейна. Басейн ми виконували із шлакоблока, зараз відтрамбовуємось, техніка закидує нам пісочок, і ми це все ущільнюємо по кутах. Планки прижимної тут на басейні немає, тому що тут це все має заливатись плитою. Ми затягнули шиповиткою, щоб не пошкодити утеплювач під час відсипки. Ось основна її функція. Хочеться вам походити по цій діляночці, показати багато чого цікавого, що ми тут виконуємо, тому що це досить такий цікавий проект, важкий проект, тому що тут каскадна ділянка, ось ви бачите опорні стінки, одна і знизу ось інша. Там у нас планується ще дві бесідки ось з однієї сторони, з іншої. Але розмова йшла у нас про складність самої ділянки, тому ось така вона. Нерівна трохи і доволі важка, але нічого для нас ці завдання є звичними, ми доволі їх часто виконуємо. Зараз ще сходимо в будинок і покажу вам, як тут все виглядає. Буду потрохи вам знімати такі цілі серії та розповідати, що та як ми виконуємо. Трохи вже погода, самі бачите, на вулиці. Саня, вас теж видно, ваша камера на 360. <laughs> Зразу у всіх ракурсах відзнімаю. Так що ось такі справи. Так, в будинку. В будинку ми уклали в гаражу вже плитку, розвели чорнову сантехніку, підготувались під підключення газу. Тут у нас зона гаражу, ворота також встановлені вже. І плануємо трошки ще спланувати земельку з цієї сторони. У нас тут, до речі, буде біосептик. Глянути. Також цікаве рішення тут придумали, доволі таки недешеве, але він потрібен насправді. Сміття все складаємо в одній зоні, чекаємо машину, вона приїздить і це все відвантажимо. І давайте зайдемо в будинок, що у нас тут. На другий поверх не буду підноситись, тому що мені доволі ще важко. Тут такі сходинки, ви ж пам'ятаєте, що в мене нога зламана, то не буду ризикувати. І так, що у нас в будинку? Ми провели повністю всю сантехніку, провели всю чорнову електрику, зробили стяжку підлоги, зробили штукатурку стін. Це все у нас готово. Наступний етап планується розпочатись із гіпсокартонними роботами і з плиточними роботами на підлозі. Наведемо ще трохи марафет, тому що всі бігають, всі прибігають, Як ви бачите, трохи брудно на підлозі після стяжечки. Тому ось така у нас є ділянка з таким чудовим будинком і такий план робіт ми тут виконуємо. До речі, вам, якщо щось цікаво по певних процесах, бо знаю, що мене багато людей дивиться, які планують будуватись, які будуються, і у них є запитання. Ви запитуйте, а я вам обов'язково розкрию всю цю тему. Гляньте, яка тут локація. Ну просто нереально. Вийдемо на центральну дорогу самого містечка, щоб я вам також показав, як тут все виглядає. Краса неописуема, як то говориться. Прям в лісі, самому лісі. Тут повітря таке чисте. І до Києва так близенько. Класна локація. Дивіться. Ось наш проект. Двоповерховий будинок у хай-тек стилі. Гідроізоляція також тут виконана. З наступного сезону у нас вже розпочнуться фасадні роботи. Поки що ми займаємося внутрянкою. Було не до фасаду. Тут по вулиці багато робіт вистачає. І так, про подальші плани ще на цей сезон, тому що у нас кінець листопада місяця. Ми завершуємо відсипку басейну, всю зону басейну хочемо зробити, розвести всі основні комунікації, полив, вода, каналізація, все це попідключати і позаливати все бетоном. Відмостку, зону паркінга, зону відпочинка, зону по колу басейну. І будемо вже очікувати, коли у нас будуть нові завдання по ландшафту цієї ділянки. Але це швидше за все буде вже з весни. Тому, друзі, ось такі справи, ось така локація, такі у нас тут планові роботи, роботи немало, у нас теж немало. Займаємось, стараємось. А ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, як там говориться, і коментуйте, тому що це буде просувати наше відео, і ми зможемо вам все більше і більше цікавого контенту показувати. До зустрічі на наступній ділянці.